Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді України активно працює у напрямку посилення ролі місцевого самоврядування та децентралізації влади.
Руслан Марцінків, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Червона фракція розказувала, що хто голосував за податковий кодекс, який знищив ряд податків, зокрема транспорт, власне, червона фракція.
З трибуни Верховної Ради позицію фракції озвучив народний депутат Руслан Марцінків, який є уповноваженим у Чернігівській області від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Хто голосував за пенсійну реформу?
Та не встиг обранець розпочати виступ, як з'явились колеги, яким він, мабуть, не сподобався.
Прошу. Він назвав ваше прізвище? Він не називав прізвище.
Тут червона фракція розказувала, що вона не має ніякого відношення до знищення місцевого самоврядування. Але я хотів би наголосити, хто голосував за податковий кодекс, який знищив ряд податків, зокрема транспортний збір, а також е, ринковий збір? Власне, червона фракція. Хто голосував за пенсійну реформу? Хто голосував за інші закони, які знищили місцеве самоврядування? А сьогодні, сьогодні ця фракція розказує, хто
Прошу. Він назвав ваше прізвище? Він не називав прізвища і фракції. Я перепрошую. Прошу, будь ласка, не заважайте, будь ласка, не названо жодної фракції, не названо жодного прізвища. Я би просив вас не заважати.
голосував за бюджет Азарова-Януковича, яким створювалися мільярдні заборгованості казначейства, і сьогодні місцеве самоврядування не може, не може дитяче харчування профінансувати. Треба відповідати за свої вчинки.
Депутат Марцінків закликав присвятити один сесійний день законодавству, яке стосується місцевого самоврядування.
Будь ласка, не названо жодної фракції, не названо жодного прізвища. Я би просив вас не заважати.
Більше сорока законопроектів фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» розробила заради того, щоб повернути повноваження місцевим органам влади. І ми сьогодні вимагаємо включити їх в порядок денний і розглянути.
Зокрема, депутат озвучив законопроект, який передбачає зміни до бюджетного кодексу, які дозволять кошти на ремонт доріг, шкіл та садочків, так званий місцевий бюджет розвитку, тримати в державних банках, а не в казначействі.
Яким створювалися мільярдні заборгованості казначейства, і сьогодні місцеве самоврядування не може. Хто голосував за податковий кодекс, який знищив ряд податків, зокрема транспорт?
Це, на думку націоналістів, розблокує роботу органів місцевого самоврядування, які останнім часом знаходяться у залежності від казначейської служби.
Здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку. двадцять три чотирнадцять а щодо сплати податків на доходи фізичних осіб за місцем діяльності, а не реєстрації, що суттєво збільшить кошти сільських, селищних, міських рад.
Окрім того, свободівці вимагають від уряду скасувати заборону на відключення населення від централізованого та встановлення індивідуального опалення.
Зокрема, двадцять два вісімдесят три зміни до бюджетного кодексу, так звані тут кошти бюджету розвитку тримати в державі. І ми сьогодні зобов'язані це прийняти, щоб місцеві органи влади відчули, що ми не деклараціями займаємося, а дійсно допомагаємо сьогодні міським, сільським, селищним радам повернути повноваження, які були вкрадені червоною фракцією Партії регіонів.